Смажене абрикосове варення 5 хвилин на пательні, і воно готове. У такому рецепті зменшена кількість цукру і ще додається один інгредієнт для особливого смаку та збереження кольору. Ходімо скоріш готувати. Абрикоси миємо і виймаємо кісточку, а потім необхідно їх нарізати на кубики. Всього у мене вийшло 1700 грам нарізаних плодів. Тепер суху пательню розігріваємо на вогні вище середнього та всипаємо абрикоси. Я розділила їх на три частини, тобто приблизно по 560 грам на порцію. І одразу додаємо цукор. На порцію 560 грам йде 116 грам цукру, тобто на 1700 грам 350 грам цукру. Цукор додаємо спочатку половину, перемішуємо, чекаємо хвилину, поки пустить сік, перемішуємо і наступну половину всипаємо знову. Тепер додаємо 1 столову ложку лимонного сока. Так варення збереже свій колір, набуде ще більш витонченого смаку, та ще сік йде як додатковий консервант тут. Після того, як додали сік, смажимо варення 5 хвилин. Воно активно кипить, постійно його помішуйте, щоб не пригорало. І коли в кінці воно вже загусає та залишає ось такі доріжки на пательні, можна вимикати вогонь. Далі в стерильні банки викладаємо варення. Я їх стерилізую в духовці при 120 градусах 15 хвилин. У мене виходить неповна банка, тому я просто прикриваю кришкою, залишаю і знову смажу наступну порцію. Тепер просто докладаю необхідну кількість та щільно закручую банку. Можна одразу на двох пательнях смажити, тоді буде і швидше, і одразу банки будуть закручуватись. Друзі, якщо вам подобається відео, поділіться ним з близькими та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Ось і все. Переверніть банки догори дном, накрийте їх покривалом та залишіть так до повного охолодження. Неймовірно смачне, ароматне, густе, головне супер швидко готується. Абрикосове варення з мінімальною кількістю цукру. Це дуже просто і підійде тим, у кого немає часу довго стояти біля плити. Консервуйте та смакуйте взимку з задоволенням. Я ж бажаю всім миру і злагоди та смачного здорового життя!